Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Знаєте, от буває кіно, після якого хочеться вирвати очі, спалити телевізор і здати мозок у ремонт. Але сьогодні не той випадок. Цей фільм не просто хороше кіно, це бляха шедевр, який завалявся десь у глибинах інтернету, наче носок під диваном. І чомусь про нього ніхто не говорить.
Усім привіт! З вами знову я, ваше улюблене викачування лайна з септика Інокентій Бубка. Сьогодні на огляді шедевр комедійного жанру кіно та мій персональний фаворит серед фільмів про інопланетян. Відмикайте свою серйозну особистість та вальяжно падайте на ліжко, бо ми починаємо.
А дарма, бо якби світ працював правильно, Павло був би на 100-гривневій купюрі. Я вперше побачив цей фільм ще в дитинстві на НЛО ТВ. І це було кохання з першого погляду. Відтоді я передивився його разів 4. А тепер ще кілька разів спеціально для вас, шановні мученики треш-контенту. І знаєте що? Це кайф. Музика бомба, хоча ви її не почуєте, бо Ютуб вже точить на мене ножа. Актори розривають. Пашка просто винос мозку. А український дубляж, та я тому перекладачу готовий цілувати ніжки, хай навіть після маршрутки. Так що сідайте зручніше, тримайте голову, щоб не відлетіла, бо зараз буде огляд на Павла, прибульця, який би міг врятувати всіх нас. Але вибрав просто поржати з людських дурнів. Фільм починається в далекому 1947 році. На просте ранчо в Підостані несподівано прилітає літаюча тарілка. Але воділа або перетягнувся між галактичним бонгом, або вгатив самогону з ящерки. Бо ця хрінь вгризається прямо в песика, який просто вибіг подивитися, що за хуй літає. Далі нас перекидає до двох британських охлубів-задротів, які прилетіли в Америку, щоб відвідати Комікон. Там вони тусять як переростки з ДЦП, розглядають костюми, зроблені людьми, які вже давно треба знайти роботу, або хоча б секс. Вищого чувака я назву Кий, товстого Щек. З вас поки вистачить. Вони проходять до якогось видатного фантаста і з гордостю пхають йому в руки свою космічну мазню.
Я думаю, що. О, це чудесно, три цицьки. Шикарно.
Їх звідти викидають як підстрелених кролів, і вони чухають далі по своїх ділах. Вже в готелі кентофурики замовляють собі будиночок на колесах. У них серйозний план – обкатати всі міста, де хоч колись собака гавкала на НЛО.
Відвідаємо зону 51, чорну поштову скриньку в Неваді, далі у Камп-Верде, тоді в Апачі Джанкшен, тоді йдемо в Розвел, Нью-Мексико, на місце славетної катастрофи.
Якщо говорити про інопланетян, то я у них вірю. Посудіть самі, у такому величезному всесвіті припускати, що існує лише наша розумна цивілізація, хіба це раціонально? З іншої сторони, ми можемо про них ніколи не дізнатись. Але все ж це був би цікавий досвід для людства. Можливо, окрім міжрасових спарювань, були б ще й міжпланетні, що в принципі одне й те саме, бо я негативно ставлюсь до усіх інших рас, особливо до мавп.
А ще, якщо ти не в курсі, в мене є Telegram-канал. Так, той самий, де ми разом з найкращими людьми на планеті Земля і, можливо, з інших галактик обираємо фільми на наступні треш-огляди. Там балакаємо про кіно, обсмоктуємо сцени, пускаємо сльозу і ржемо до мокрих штанів. Якщо тебе ще там немає, ти або в комі, або в Яндекс.Музиці. І спонсори. Мої святі ангели в бронежилетах. Підтримав мене і вже раніше за всіх дивишся нові огляди, ще й попадаєш у відос. Я буквально кажу: о, це ж той самий крутий чувак, який підтримує мою шизу, яку я гордо називаю огляди. Тож ставай спонсором, поки це не стало мейнстримом, і йди в телегу, поки там ще лишився Wi-Fi. Проїхавши трохи, вони заскакують у забігайловку, де на них підлазять якісь блядські реднеки, смердячи кукурузою і расизмом. Ті трохи попід'їбали їх за те, що наші герої нібито геї. І тут влітає барменша з замовленням, як ні в чому не бувало.
Що за... Ану, не дивись на мене підорськими очима!
Я не такий, я.
Залізли в машину і втопили тапку, але жирненький в пікап реднеків, і все. Пизда планом.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все.
Пофоткавшись біля чорної скриньки, яка насправді, сука, біла, вони бачать, як на них летить машина. Трохи обісравши ноги, пацани думають, що то ті селюки женуться, і врубають втечу на максимум. Але машина обганяє їх, перевертається, як п'яний кабан на льду, і вилітає в кювет. Як законослухняні громадяни, наші кенти починають визивати копів. Але з темряви.
Сховай телефон в кишеню. От гадство.
Після невеликого смолтоку наш зелений дружбан і Кий заносить жирного в будинок на колесах, дають тапку в підлогу і валять з місця ДТП. Поки далеко не пішли, назвемо прибульця Хорив.
Якщо ви думаєте, що за даун придумав назви цим персонажам, то ви праві, бо це був я. Хіба не прекрасно культивувати нашу історію хоча б у такому примітивному прояві мистецтва, як цей огляд?
Блять, Бубка, ти ж мав хуйню писати. Давай якийсь анекдот.
Гаразд, бос. Знаєш, яка різниця між філософом Ренесансу та трупом Ірини Фаріон? <laughs> Я не дрочив на філософа Ренесансу.
Блять, нас заблокірують із-за такого. На місце аварії прибуває чувак у чорному. І ні, він не негрітосік. Просто він в костюмі, як із секонд-хенду людей в чорному.
Жердяй прокидається і, як настоящий щур, накидається на Павліка.
Що ти робиш?
Грем, хапай його за ноги.
Він хороший, він не страшний, для нас дружній. Звати Павло.
Чужих не звуть Павло.
Говориш клінгонською, ти психічний задрот.
Поки вони там вияснюють, хто з них тупіший, їх зупиняють два копа-шнирі, які кажуть, що це планова перевірка. Лазять по речах, нюхають шкарпетки і хопа! Відпускають їх, як ні в чому не бувало. А пацани, ніби нічого не трапилось, валяться далі по маршруту.
Тепер ясно, що з нами сталося.
А що?
Влада намастила чорну поштову скриньку якимись нейротоксинами. Вони викликали в нас з тобою спільну галюцинацію про прибульця.
Не так!
Зранку до дебілів на блокпості приходить головний шайтан. Починає витягувати інфу за те, хто тут шастав уночі. Ті мудаки кажуть, що нікого не було, окрім двох задротів у жовтих обіцяних штанах. І тут ментальний ліхтарик Кабацуліна загорається. Це саме ті, кого він шукає. Він пакує своїх двох і вирішує в погоню за нашими кентами. Тим часом друзі вже на заправці. Розказувати тут особливо нічого, тому вони просто купують хавчик, мармеладок пашку і якусь іншу дичину, аби заткнути свої ротяки.
Так.
Ви, хлопці, звідки?
З Англії.
З Англії.
Чув про Англію. Нема зброї.
Так, небагато.
Так, не дуже усі, ну, фермери.
А як поліція має в когось стріляти?
Вона не стріляє.
Вона неохоче стріляє.
І поїхали далі, наче нічого й не було. Трішки подолавши відстані, в автобус врізається якась нереально обкурена пташина. Гепнулася об скло, як твій бухущий батя в телевізор.
Дивіться.
Це диво!
Ти що, долбойоб?
Ну оце наш перець. По-іншому і бути не могло. Вчора до мене так само залетів голуб у вікно. Я його забрав, обробив, пожарив на плиті і з'їв. Навіть не поприхнувся. Щоб не втикала, сука. Нарешті вони вирішили зробити технічну зупинку, перепочити і впасти на бочок десь у трейлер парку. Там на вході їх зустрічає тьотя з обличчям, ніби її в дитинстві годували виключно оцтом і знеболювачем. Герої віддають паспорт як заставу, бо довіри до іноземних задротів нуль. І лишаються перекентуватися на ніч. Починається романтика. Смажать сосиски, сьорбають пивко, у повітрі пахне спермою і тупістю.
Можна спитати?
Так, давай.
Ти, Грем, ви теє?
Що?
Два хлопці удвох.
Я не розумію.
Геї!
Ні!
Кльово, якщо й геї. У нас на планеті всі бі. Головне задоволення. Згоден?
Дуже цікава думка. Я завжди думав, чому чоловіки не срак? І от вам відповідь. Усе тому, що вони бояться, що їм сподобається. От вам і порада, любі друзі. Не піддавайтесь на суспільні табу та товчіться у туз. Так, ніби у вас його заберуть. Раптом вам сподобається.
Ніч опускається на парк трейлерів, все тихо, тільки десь із кущів доноситься звук хруп-хруп. Але то, може, білка собі пхає шишку в жопу. І от дівчинка, яка приймала наших деградантів, виглядає в вікно і бачить третю людину. Ну як людину? Щось, що рухається по траві. Вона вже хоче перевірити, що це за хуйня. Але тут батя з обличчям, як у святого із запором, кричить: «До молитви, шалава!» І без дискусій. І та, звісно, йде. Бо чого не зробиш заради батьківського ремня? На ранок до них підходить діваха циклоп по бабки. Чому циклоп? Я думаю, зрозуміло. Вона проситься зайти в будиночок, бо каже, що бачила якісь треті ноги вночі. Хлопці падають на очко, але хорив у похуй. Він починає розкачувати цю херню.
О, дякую. Це з нашої церкви. Це Ісус стріляє у Чарльза Дарвіна.
Виявляється, що дівчинка з дуже релігійної сім'ї, тому вона починає сперечатись з Пашкою про Бога. Але той не витримує цієї єресі і сам показується їй в усій своїй інопланетній красі. Та, відповідно, відрубається нахуй. Не знаючи, що робити, пацани придумують геніальний план. Хорив лізе в дім, шукає документи, і вони всі звалюють звідти. Але не все може піти по плану, якщо ти дебіл. От прибулиці починає ржати з фото жирного, за яким його помічає батя дівахи, і починається жорстка погоня. Пацанам вдається втекти, але з фургону випадає листок, на якому намальований хорив. Дівка прокидається з шоку і починає творити діч.
Божий дар, солодкий звук, що
Ні.
Таких не переконаєш.
спас гріха.
Це ж релігійна фанатичка.
Руф, вислухайте мене хоч секунду, прошу.
Хіба вона
Заїбавшись від такого піздіжа, Хорив передає їй всі свої знання через якийсь там кінетичний міст і знову відключається. На цьому моменті в нас легендарна збірка з персонажів: Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. До педофіла приїжджає Кабацолін і його підсоси. Вони палять, що тут був інопришеленець, але заспокоюють мужика, що все буде чікі-пікі і дочку знайдуть. Той не вірить, і копи ФБРники виїжджають. Батя кидається за ними. Тим часом герої зупиняються. Либідь каже, що не може такого бути. Як це немає Бога? А потім її прориває.
Ні творця, ні ангелів, ні раю, ні пекла, ні гріха.
Ну, а як же?
Можна пити? Злягатися?
Мабуть.
Лаятися?
Ну, так.
Пісюни!
Руф.
Срака, синій пуп, дуб, насрана пердяка!
Руф, це ще не весь космос.
Що ти таке робиш?
Нарешті тема релігії. Я все ж працював священником свого часу, але мене, як ви вже здогадались, вигнали за те, що я спав з неповнолітніми прихожанами. У плані віросповідання я агностик, адже навіть при наявності реального Бога ми не зможемо довести його існування. А навіть якщо і зможемо, то ніхто не гарантує, що цей Бог християнський або відомий хоча б у одній з релігій. Ставтесь до життя простіше, любі друзі. Бо якщо вас від того, щоб чинити лихо, зупиняє лише думка про вічне горіння у пеклі, то ви просто а не віруюча людина.
Я тобі тут не за просвітницьку діяльність плачу, сука. Давай розважай глядачів тільки без анекдотів. Принось їм задоволення.
Справжнє задоволення – це анілінгус, а все інше – це мінлива радість. Наш огляд – це лише алюзія на мистецтво.
Ще одна така фраза, і ти вечері не побачиш до другого пришестя. А тепер на коліна і починай мені смоктати.
Добре, бос.
Нарешті Кий переконує її і вже в машині Хорив бере і зцілює їй око. Всі раді, щасливі і вирушають в путь. Трішки з***авшись в дорозі, команда дебілів заїжджає в забігайлівку, щоб перекусити. Там дівчинка дзвонить батькові, мовляв, все супер. Цей сигнал пеленгують кабацулінові імпотенти і вирушають туди. В цей час до дівахи починають лізти два мудака, які ще на початку фільму бикували на пацанів. Після удару по яйцях вони трошки відстають, але починається масова бійня в пабі. Герої зйобують, по дорозі таранячи машину реднеків. Після такого двіжу вони вирішують залягти на дно, бо люди в чорному вже майже на хвості. Вони заїжджають на стоянку автобусів і йдуть по пиво. Уже на природі бухають і курять генджубасік. Діваха проситься теж, робить пару тяг і вирубається нахір. Пацани чилять всю ніч. Вранці либідь зникає, виявляється, що вона пішла в фургон. Пацанам треба безпалівно вивести хорива до людей. Тому вони видумують ахуєнний план.
Вітання.
Чого ми держимось за руки?
Так ми наче сім'я.
Ага, родина педофілів.
Тоді ти ліліпут.
Збуджують ліліпути?
Це не так.
Замовкніть, усе нормально.
Тим часом Кабацулін лазить по парковках, шукає наших бандитів і натикається на їх трейлер, де спить либідь. Але не впізнає її, бо в неї вже є око. Пацани заходять в магазин коміксів, туди саме залітають ті два імпотента. Перевіряти. Хорива хуй від такого муфу.
Ану, руки прийняв нахер од моїх яєць!
Починається епічний переполох, але на щастя діваха залітає на тачці. Мужики встрибують прямо в неї на ходу, і вони дають тапку в пол. Заховавшись, Хорив пояснює, що йому треба повернутися додому. Але для цього треба феєрверки, точка на мапі і виклик космічних кентів.
Ми наче твої волохаті яйця.
Ці 3 дні найкращі у моєму житті. І хай мене трахнуть, якщо я вийду з автобуса.
І мене теж.
І мене.
Герої вирішують допомогти йому і йдуть купляти фейерверки. Але бабла немає, тому вони просто пиздять товар і з'їбуться. За фільм законослухняних громадян вони стали йобаними бандюками, які крадуть, пиздять і плюють на все святе. Поки не дійшли до плану, прибулець навідується до своєї старої подруги, тієї самої, якій переїхав собаку на початку фільму. Вона впускає його, балакають на зворушливій темі. На цьому моменті Бубка чуть не заплакав. Ну, сука, і слабохарактерна дура. Ідилію перериває кабацолін, стукаючи в двері. Імпотенти вриваються, кидають сльозогінку, починають зачистку. Пашка вирубає головного агента і втікає. На локації збігаються всі герої, навіть батя. Імпотент номер 2 стріляє з пістолета, але газ був включений. Весь дім злітає в повітря разом з ним.
Згорів на роботі нахуй.
Тату!
Рух, стій! Стій!
Тату! Тату! О! Усе добре, він живий. Він живий і здоровий.
Кий знову залітає в тачку на ходу, і їм вдається вшитися. У погоні спочатку відкидається батя, а потім імпотент номер 1. Залишається тільки кабацолін, і той вже без шуток. Нарешті герої прибувають на точку, але в них ламається машина, тому вони йдуть викликати підкріплення для Хорива. Сидять, чекають, і тут з кущів вилітає головна тьолка з людей в чорному, на гвинтокрилі, а за нею Кабацулін. Він починає відстрілюватися від посіпак старої лярви, і виявляється, що весь час він був на нашому боці і на боці Хорива. Але куля в плече трошки зменшує його бикувату натуру, і він просто лягає відпочити. Герої стають стіною за свого друга прибульця, і починається драчка-срачка, в якій бабця ставить крапку над цим всім, просто вирубаючи дуру нахуй. Але біда не приходить одна. З'являється батя, якого врятувала Біблія від кулі, і вистрілює в Павліка. Але його тілом закриває Кий, який помирає від дробовика в грудину. Ніколи такого не було, і ось знову. Вперше в житті Хорив намагається врятувати людину, і в нього все виходить. Він навіть не кліпнув. А колись говорив, що все, пізда, такого він не зможе зробити, бо сам помре. Після такого хеппі-енду прилітає тарілка, яка давить стару бабу з людей в чорному, і Пашко з'їбує на свою планету з бабкою, яку він кинув на призволяще ще в 1947 році. У сцені після титрів герої знову опиняються в США, де на Коміконі отримують приз за найкращий фантастичний твір, який вони написали на пам'ять про Хорива. Все. Кінець. Що я можу сказати наприкінці? Фільм мощний, як срачка після шаурми. Солідна вісімка, без зайвого пафосу.
Це той випадок, коли реально хочеться передивитися ще раз, і ще раз, і ще раз, бо жарти прикольні, персонажі кльові, і сюжет тримає на гачку, як п'яного татуся на рибальці. Не все в огляді пролізло, бо інакше я б мав знімати трьохгодинну балаканину з діалогами в стилі «Ой, ти мій брат хорив, давай дружити». А там, між іншим, і розвиток персонажів, і відносини, і всі ці емоційні моменти, які несподівано працюють. Хоч ти й думав, що це буде чергова хрінь, але ні, це не хрінь. Реально віриш, що за такий короткий час вони стали друзями. Прямо такі на життя і смерть. І ти такий сидиш і думаєш, бляха, а воно работає. Короче, більше нічого не скажу. Фільм топ. Дивись сам і кайфуй.
Ну що ж, любі друзі, фільм 10 з 10. Обов'язково до перегляду. Тут є усе, від висміювання авраамічних релігій до пошуку справжньої міжпланетної дружби. Єдине, чого тут не вистачає, це трошки більше жартів про інвалідів. Але я йому цей недолік прощаю. На рахунок огляду на «Мертвий сніг 2», то він вийде наступним відео. Ну а щодо моєї традиційної поради глядачам, то вона наступна. У випадку, якщо вас турбує депресія, а в голову лізуть суїцидальні думки, то не бійтесь, вихід є. Перегляньте відео, де чоловік кладе свій хуй у ручну м'ясорубку та починає крутити. Якщо після нього вас не осяє жага до життя та всеосяжне блаженство, то раджу вам все ж накласти на себе руки шляхом перерізання аорти. Постскриптум. Зважаючи на великий обсяг бажаючих, щоб я створив свій власний канал, а саме дві людини, я розгляну цей варіант у випадку, якщо на каналі набереться 2000 підписників. Дякую за розуміння, любі друзі.
Ну шо, бродяги, на цьому все. Якщо ти досидів до кінця і в тебе ще не відвалився мозок, ти герой, бери з полички пряник. Став лайк, підписуйся на канал, бо інакше хорив прийде вночі і буде дихати тобі на вушко, поки ти спиш. Пиши в коменти, кого б ти послав на чужу планету і який момент у фільмі тебе розніс вщент. А може, в тебе є своя версія, хто насправді був прибульцем? Пашко, бабка чи мій дядя з гаража. Все. Чмоки в дупу, тримайся купи. І не довіряй старим бабкам з кулеметами. Бувай!